Вітаю всіх. Ще отакий інформаційний момент. Я не залякую людей, я хочу тільки висвітлити це питання. Тому що наш президент не дуже йде на діалоги, на перемовини, на все, що потрібно нам зараз. Потрібно. Але вже офіційно партнери всі кажуть йому, що України вистачить максимум на 3 місяці без допомоги, без підтримки. Ми ж нічого не маємо, ми халявщики. України вистачить максимум на 3 місяці. Оці всі обіцянки про деокупацію вже зрозуміло, що це лажа, повний нуль. Нормальні люди це вже зрозуміли і вже ніхто нічого від них не очікує. Але є нюанс. Наш президент веде себе дуже неадекватно для цього питання. І чому я проти категорично дивитись деокупацію територій зараз? Бо це неможливо і неприйнятно для даної ситуації. Головне, щоб нової окупації не було. В тих умовах, які складаються. Тепер давайте подивимося, чи дійсно Україна протримається тільки максимум 3 місяці, якщо буде відсутня допомога Америки і Європи. Чи дійсно Україна протримається максимум 3 місяці, якщо буде відсутня допомога Америки і Європи? Чи дійсно це так? Це на полі бою. Двійка пентаклів. Оце хріново. Невизначеність. Скільки? Ви розумієте, що це не визначено? Менше. Любі мої, менше. Вежа, на дні колоди вежа, двійка пентаклів. Не... Менше. Боже мій. Четвірка мечів. Відразу випадає зупинка. Зупинка будь-чого. Зупинка просування наших. Ось король кубків, це і є наш президент. Ось вам окупація. Тут виходить, що він буде тоді робити так, що Україна прийме як закінчення війни ось шістка жезлів. Ця карта результату. І вона постійно йде на війну як результат. Я не можу це назвати перемогою, бо перемоги в нас немає і не буде. З урахуванням окупації. З урахуванням окупації. Окупація буде, вона залишиться. Тиск обставин сильніший. Тобто вибір на довгострокову перспективу, причому все це, що буде, все, що буде, сімка пентаклів, до речі, сімка пентаклів. Тут в хорошому контексті вона замикає все це. Чому? Тому що це на довгострокову. Ця зупинка війни, зупинка буде довгострокова. Хоча б вже приємне щось. Дійсно, нас вистачить на менше. Руйнування країни. Ось це. Оце руйнування країни.
І виходить, що Зеленський не доведе до цього, тому що ось вам, будь ласочка, ось вам це закінчення з урахуванням окупованих територій. Ось воно. Він не зможе. Ось вам партнери, оце наші партнери додавлять Україну, тому що це нікому не потрібно. Ви ж розумієте. І виходить, що тепер Україна ніфіга не може сама. Це зрозуміло було всім адекватним людям, хто може думати і аналізувати ситуацію. Не всі. Чому я іноді роблю такі досить безглузді розклади? Чому? Тому що не всі розуміють ситуацію. Ви пишете це без карт ясно. Не всім ясно. Не всім. Треба до деяких людей доносити інформацію.